Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Саша. Я приїхав до Тернополя з Харкова. Я навчаюся у Тернопільському національному медичному університеті. І зараз я вам зачитаю погоду. У Тернополі сьоме вересня обіцяє бути ясним. Без опадів, температура повітря вночі шість-сім градусів тепла, вдень десять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. Незважаючи на похмурий досвітній час, на Тернопільщині сьомого вересня з самого ранку на небі не залишиться жодної хмаринки. До кінця дня погода буде такою ж ясною, без опадів. Температура повітря вночі шість-дев'ять градусів тепла, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. Всім бажаю гарного настрою та гарної погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.